Наметове містечко, майстер-класи, велопрокат і різноманітні спортивні змагання. Все це на так званій території вільних людей фестивалю «Файне місто». Попри величезний асортимент розваг в епіцентрі те, заради чого всі тут зібралися – музика.
На файному місці файно! шістдесят виконавців, п'ять сцен. Є лише одна єдина проблема. Іноді ну дуже важко зробити вибір.
Спеціально для любителів екстриму та шалених слемів облаштована Dark Stage. Для прихильників інді-поп-року – Light Stage. Третя головна ж сцена задовольнить попит усіх меломанів. Відомих і знаменитих, які виступали на сценах «Файного», перерахувати важко. Серед таких цьогорічний ювіляр – «Бумбокс», який святкує десятиріччя.
Ми закінчуємо їздити тур десятиріччя. Сюрприз заключається в тому і подарунок, що ми граємо декілька з пісень, які ми грали ну, дуже давно, більш ніж п'ять років.
Також у хедлайнерах гурти «Бруто», «The Hardkiss», «О.Торвальд». Вони ж очолюють списки виступаючих на Східроці і вже збираються фестивалити далі в Тростянці. Поруч із іменитими ті, хто свій творчий шлях лише розпочинає. Втім, ані таланту, ані ентузіазму їм не бракує. Наприклад, дівочому тріо «Пані Валькова».
У нас дуже багато ідей, е, сюрпризів, які ми хочемо показати для вас восени. Тому чекайте, приходьте на презентацію альбому.
У Тернополі зустріли земляків не лише серед фанатів, але й учасників фестивалю. Лідер гурту «Табула Раса» передає сумчанам привіт і запрошує на майбутній виступ у Сумах.
Э, Приходите в- в- на наш концерт в кинотеатре имени Щ... Ой, в этом, ну, э, в театре имени Щепкина.
В театрі.
М, Ну, во всяком случае, мы гарантируем э, настроение хорошее.
Найкраща музика від найкращих виконавців. На території міжнародного аеропорту Тернопіль було гаряче не лише від стовпчиків термометрів, жару додавали виконавці зі сцен. Найпалкіші фанати зізнаються, з Тернополя далі продовжать музичний маршрут, адже фестивальний сезон у самому розпалі. Юлія Дунаєвська, Олександр Ковальов. На часі новини.